Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. Сьогодні у випуску. Масована ворожа атака. Наші захисники збили над областю 12 ракет і 12 безпілотників. Є постраждалі й руйнування. На Дніпропетровщині відкрили новий рекрутинговий центр для тих, хто може реалізувати себе, вступивши до лав ЗСУ. Мешканці Придніпровська потерпають від бездіяльності міських комунальних служб. Хто допоможе людям? Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Чергова масована атака, яку ми пережили цієї ночі. Про наслідки повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Сили протиповітряної оборони збили над областю 24 повітряні цілі, 12 ракет та 12 безпілотників у Дніпровському, Криворізькому, Павлоградському, Новомосковському, Кам'янському районах. Пошкоджені кілька енергетичних об'єктів у Дніпровському, Криворізькому та Кам'янському районах. На одному з них постраждав чоловік. Йому надали необхідну медичну допомогу. Оговтуватиметься буде вдома. У Кам'янському, де ворог потрощив дачний кооператив, ще п'ятеро поранених. Серед них п'ятирічна дівчинка. Дитині надали допомогу. Лікуватиметься амбулаторно, як і жінки 19 та 47 років. А двоє чоловіків 36 та 47 років госпіталізовані. Один з них важкий. Зруйновані три дачні будинки, ще чотири пошкоджені, понівечені автомобілі. Не припиняється й терор Нікопольщини. Через атаку на Нікополь та Марганець пошкоджений санаторій. Три приватні будинки, господарські споруди. Знищений магазин, пошкоджений павільйон з ремонту одягу. Люди цілі. В ніч на п'ятницю противник завдавав ракетно-авіаційного удару по об'єктах паливно-енергетичного сектору України, застосовувавши різні типи ракет та безпілотників. Усього 99 засобів повітряного нападу. Силами та засобами протиповітряної оборони знищено 84 ворожі цілі, 58 ударних безпілотників типу «Шахед», 17 крилатих ракет Х-101, Х-555, 5 керованих авіаційних ракет Х-59, 4 крилаті ракети «Іскандер-К».
За минулу добу Сили оборони України ліквідували 820 чоловік особового складу ворога, 8 танків, 27 бойових броньованих машин та 28 артилерійських систем. Загальні втрати ворога за час повномасштабного вторгнення орієнтовно складають: особового складу понад 440 тисяч осіб, танків – 6922 одиниці, бойових броньованих машин – більше 13 тисяч, артилерійських систем – близько 11 тисяч, крилатих ракет – 2022 одиниці. Робимо все, щоб у наших воїнів було більше можливостей, більше зброї. Це буде, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Головне за цей день. Представив колективу нашої служби зовнішньої розвідки України нового керівника. Це бойовий генерал Олег Іващенко. Людина досвідчена, сильна. Аналітичний потенціал нашої розвідки достатньо високий. Зараз маємо додати їй можливостей оперативних дій. Потрібно більше інформації, більше можливостей впливу. Росія витрачає мільярди, мільярди доларів щороку на операції в країнах їхнього інтересу. Вони поширюють хаос, підривають роботу нормальних інституцій, вкладаються в дезінформацію, в підкуп громадських та політичних лідерів. Це стосується різних регіонів планети, чутливих регіонів. Африка, різні частини Азії, Європа дуже вразлива для дестабілізації, які провокує та підживлює путінська система. Америка і Північна, і Латинська також є об'єктами російської розвідувальної та хаотизуючої діяльності. Багато в чому цей їхній вплив працює проти нашої держави і нашого захисту. Очевидно, що ми не можемо протиставити подібний ресурс, який є у Росії, зокрема фінансовий, але українці здатні перегравати Росію своєю сміливістю, рішучістю та ідеями. Служба зовнішньої розвідки України повинна стати значно активнішою у виконанні її інституційних завдань. З іншого боку, надійна робота такої організації не може бути дешевою, і це зараз завдання для уряду в цілому і Міністерства фінансів. Потрібно шукати, знаходити фінансову основу для роботи нашої розвідки, розширити фінансування під конкретні проекти, під конкретні цілі і загалом під розвиток системи зовнішньої розвідки.
Друге за сьогодні. Було багато міжнародної комунікації, говорили зі спікером Палати представників Сполучених Штатів Америки Майком Джонсоном про те, що зараз найголовніше для захисту життя і міжнародної безпеки. Я поінформував про ситуацію на фронті зараз, про триваючі російські удари по наших містах. Цей їхній терор лише збільшується і може бути зупинений тільки фізичною силою нашого захисту. Україна вдячна за підтримку Сполученим Штатам і кожному американцю, які відчувають так само, як і ми, що свобода ніколи не повинна програвати. І дуже важливо, щоб Конгрес зберігав своє лідерство, щоб захист свободи залишався ідеєю, що об'єднує і всередині країни, і світову більшість. І саме зараз нашою рішучістю, нашими спільними діями вирішується, яким буде світ наших дітей. Сьогодні фактично про такі саме речі говорив із головою національних зборів Франції. Вона з візитом в Україні, я вдячний за увагу до нашої держави, до того, як українці витримують цей час, цю битву. Ми обговорили перспективи, як можемо наблизити справедливе закінчення цієї війни та вигнання російських окупантів. Я подякував за підтримку парламентом Франції безпекової угоди, укладеної з президентом Макроном. Звичайно, ми говорили і про нещодавні безпекові пропозиції Еммануеля. Все те, що додає захисту від російської агресії, і все те, що обмежує російський потенціал війни, реально служить миру в Європі. Я вдячний усім нашим партнерам, хто розуміє це і допомагає Україні. І сьогодні ж зустрівся із делегацією Європарламенту представників групи Renew Europe, це вагома європейська політична група. Невдовзі вибори в Європейський парламент. І ми в Україні усі маємо звикати, що це процес і для України важливий. Звичайно, говорили і про підтримку, і про загрози, які є зараз, і про те, чого можемо досягти всі разом в Європі. Кожен захищаючи власну країну, але також і спільні цінності, а отже, безпеку всіх європейців. І ще одне. Була сьогодні доповідь міністра оборони України Умєрова щодо оборонних пакетів, те, що отримуємо, те, над чим працюємо з партнером. Робимо все, щоб у наших воїнів було більше можливостей, більше зброї. І це буде. Дякую усім, хто допомагає. Слава усім, хто захищає Україну і знищує окупанта. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D1. Масштабний прорив каналізації вже не вперше стався на житловому масиві Придніпровський. На цей раз вода беззупинно витікала з-під люку, утворюючи озеро фекалій. Місцеві кажуть, що вимушені жити від аварії до аварії і не завжди вгадаєш, у якому дворі підтоплення повториться. Подробиці у сюжеті журналістки Маргарита Сопільняк.
На житловому масиві Придніпровський на вулиці 20-річчя Перемоги в районі будинку 43Д виникла масштабна аварія. Там прорвало каналізацію. Кілька днів поспіль з-під люку стрімко і беззупинно витікала вода. На місці утворилося озеро фекалій з відповідним сморідом. Вода заполонила тротуарні доріжки, місцевий сквер та проїжджу частину. З першого дня аварії місцеві почали бити на сполох, писати відповідні дописи у соцмережах, звертатися на гарячу лінію Дніпровської міської ради, комунального підприємства «Дніпроводоканал», контакт-центру Дніпра. Надсилали електронні заяви, але протягом кількох днів результату не було.
Не знаю, воно вже почти неділю. Приїжджали, робили, хлопці тут цілий день ковирялися везде, в усіх люках. А чого вони до сих пор не зробили, не знаю. А по району буває, особливо в районі Старого ринка.
Люди вже публікували в соцмережах про цю проблему, також писали на сторінку. І фактично це на сьогоднішній день вже стало такою великою проблемою, оскільки на початку це були там невелика калюжа, то зараз вже ми бачимо, що просто що все вирує. Це постійно відбувається. Це відбувається тоді, коли великі опади, наприклад, да, і каналізація не справляється. Це часто в старій частині, там біля парку, це, так би мовити, рекреаційна зона, але там постійно тхне каналізацією. Ну, що говорить про те, що або старі системи, або їх не чистять. Тобто тут два варіанти. І чому якби досі служби і місто не роблять того, щоб такого не відбувалося.
А під час інтерв'ю на задньому плані намагається переїхати цю величезну калюжу людина з інвалідністю, що пересувається на кріслі колісному. Прикро, що про комфорт жителів не подбали. За словами місцевих мешканців, ситуація з підтопленнями на житловому масиві Придніпровський є критичною, адже час від часу подібні озера нечистот утворюються на різних вулицях та дворах району. Наприклад, ось ці кадри були зафільмовані взимку цього року.
Взимку так, це було поруч. Це через те, що почав сніг швидко танути, і просто каналізаційні системи вони не справилися, і там якраз такий жвавий, те саме була пішохідна зона, така найжвавіша при Дніпровську, оскільки там йде от основний потік людей між магазинами з одного частини Придніпровська в інший, тобто там от основний потік. І там теж декілька днів це все стояло, поки воно, ну, фактично природнім шляхом, там воно не вивітрилося.
Тамтешня каналізація та зливова система не витримує навантаження через засміченість. Тож мешканці масиву наголошують на тому, що проблему треба вирішувати не локально, а глобально, оскільки аварії мають періодичний характер.
Буває, буває. Ну, наверное, ж каналізація старая, я знаю. Ой, запах, ви ж самі чуєте, який. Запах, ну, каналізація, що тут скажеш?
Лише на поточний ремонт люків, оглядових колодязів, міських комунікацій щорічно мерія Дніпра виділяє сотні мільйонів бюджетних гривень. На початку цього року спрямували більше 80 мільйонів. У той самий день після нашої зйомки у промерському телеграм-каналі з'явився допис, що на цьому місці комунальники працюють над ліквідацією засору в колекторі. Але він виявився неочікувано великим та в різних місцях, йдеться у їх повідомленні. Мешканців дивує, чому на таку масштабну аварію не відреагували одразу та чому проблема виявилася неочікувано великою, якщо мешканці неодноразово повідомляли про аварійні випадки у різних дворах житломасиву. Ми надсилаємо інформаційний запит до Юрія Гамазинського, керівника комунального підприємства «Дніпроводоканал» Дніпровської міськради, з питанням, чому на вулицях житлового масиву Придніпровськ постійно виникає проблема з підтопленнями і проривом каналізації, та коли буде повністю вирішена ця проблема. Більше подробиць дивіться у проєкті «Народний репортер» у понеділок, 1 квітня о 15:30 та 19:15.
На Дніпропетровщині відкрився вже другий рекрутинговий центр. Всього таких буде 8. Проєкт реалізують за підтримки Міністерства оборони України та обласної військової адміністрації. Тут можна отримати інформацію щодо вакансій та можливості застосування своїх професійних навичок у Збройних силах України.
Центр створений заради того, щоб допомогти громадянам, які зробили свій свідомий вибір, потрапити до лав ЗСУ. Тут їм нададуть відповідь на всі запитання, допоможуть підібрати бажану вакансію.
Людина до нас звертається, наприклад. Я їй розповідаю, які в нас є вільні вакансії, в якій бригаді в нас є вакансії, наприклад. Я їй все розповідаю, якщо, наприклад, людина вже обрала, куди вона хоче піти, я їй кажу, що у нас там є вільна вакансія на определену бригаду, наприклад. Да, я хочу туди. І потім, якщо вона вже погоджується, то ми заповняємо анкетку і ми її відправляємо до ТЦК. І людина вже тоді звертається, вона проходить медичне обстеження. Якщо все гаразд, ми їм повинно видати рекомендаційний лист. І з цим рекомендаційним листом вона йде в військову частину, тому що, що все гаразд, що по документам вона вже все пройшла і все.
Подібні центри вже відкриті у Львові, Запоріжжі та Полтаві. Всі вони співпрацюють між собою, і база вакансій у них доволі велика.
Тут не тільки Збройні сили України, тут загалом сили оборони, тобто тут вакансії наявні і Національної гвардії України, і інших військових підрозділів, які заявляються. По принципу, перш за все, територіальному. Тобто зараз, якщо заглянути до наших рекрутерів по їхній базі, то ми побачимо там більше сотні вакансій з 7 різних військових підрозділів, в тому числі Нацгвардія, Збройні сили України, а там в тому числі і територіальна оборона. І цей перелік буде надалі розширюватися. Тобто, в першу чергу, ми збираємо ті вакансії, які є безпосередньо найближче в регіоні, тих частин, які представлені. Потім є обмін такими вакансіями між рекрутинговими центрами, які ми створюємо. Зараз це п'ятий, тобто усі п'ять обмінюються на наступному етапі. І більше того, у рекрутера, якщо він запропонував людині, а людині не підходить наразі якась вакансія, тобто не зійшлося, то рекрутер бере паузу і шукає для цієї людини з усієї маси вакансій, які зараз є розміщені онлайн, підбирає для людини те, що може їй підійти.
Ще про один важливий момент, на якому зосередив увагу представник Міністерства оборони України з питань рекрутингу.
Тут повістки не видають. Це середовище спеціально для рекрутингу, тобто це добровільне залучення особи, яка себе шукає в армії, на службу в армії.
Всього на Дніпропетровщині планують відкрити 8 таких центрів з рекрутингу.
Дніпропетровська область включилась в проєкт біля місяця тому. Начальник військової адміністрації Лисак Сергій Петрович дав доручення, по якому ми відкриваємо 8 центрів. Два центри – це буде місто Дніпро, лівий і правий берег. Ми розуміємо, що в нас мобілізаційний ресурс є і на лівому берегі, і на правому. Для зручності це буде дуже практично. Також відкриваємо 6 центрів. На наступному тижні це буде місто Новомосковськ, місто Синельникове. Через тиждень це буде Павлоград, Кам'янське і буде Кривий Ріг. Це будуть потужні центри, які будуть всі знаходитися в ЦНАПах.
До першого центру рекрутингу, що відкрився на лівобережжі міста Дніпро минулого тижня, вже звернулося більше півсотні охочих. Кожна п'ята з них – жінка. Багато вакансій для медиків, в яких існує велика потреба. До центру, що відкрився та знаходиться на правобережжі міста, вже приходять громадяни в пошуках бажаної вакансії. З ними працюють фахівці. Звернутися до правобережного центру рекрутингу української армії та отримати необхідну інформацію можна за номером, який ви бачите на екрані. Вікторія Галка, Віталій Шалдов. Новини D1.
Кримінальна хроніка далі у випуску. Служба безпеки України затримала агента РФ, який хотів скоригувати ракетний удар по ТЕС та військовому шпиталю у Дніпрі. Більш детально розповість речник СБУ у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Кіберфахівці Служби безпеки зірвали нову спробу РФ завдати ракетного удару по військовій та критичній інфраструктурі Дніпра. Завдяки багатоетапній спецоперації прямо на гарячому в обласному центрі затримано агента ФСБ, який проводив дорозвідку поблизу шпиталю Сил оборони. Зловмисник хотів встановити орієнтовну кількість українських захисників, які перебували там на стаціонарному лікуванні. Також він стежив за медичним транспортом, що прибував на територію медзакладу. Отримані відомості разом з координатами об'єкта фігурант намагався передати до ФСБ через анонімний чат у месенджері. У подальшому окупанти планували використати розвідінформацію для підготовки ракетного удару по військовому шпиталю у Дніпрі. Ще однією потенційною ціллю ворога була місцева теплова електростанція, яка забезпечує електрикою значну частину мегаполіса. За вказівкою ФСБ їхній агент знімав на власний телефон периметр ТЕС та прилеглу територію. Така інформація була необхідна рашистам, щоб дізнатися про технічний стан об'єкта для врахування у підготовці нової серії повітряних атак на місто. Співробітники СБУ покроково задокументували не тільки розвідувальну активність агента ФСБ, а й встановили особу його російського куратора. Одночасно на території Дніпра було проведено комплексні заходи для убезпечення особового складу Сил оборони та додаткового захисту критичної інфраструктури. За даними слідства, агентом виявився 22-річний місцевий житель, якого у лютому цього року дистанційно завербував кадровий співробітник російської спецслужби. До уваги агресора молодик потрапив як активний користувач російських телеграм-каналів з пошуку швидкого заробітку. За співпрацю з окупантами зрадник отримував на власні банківські реквізити грошову винагороду. Під час обшуків у помешканні затриманого вилучено мобільний телефон із доказами його злочинної діяльності, а також банківську картку з російськими грошима. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили затриманого про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення. Спецоперацію проводили співробітники СБУ у місті Києві та Київській області за процесуального керівництва Київської міської прокуратури.
Далі афіши вихідного дня, театральні вистави, концерти та заходи, які відбудуться вже цими вихідними у Дніпрі. Детальніше у матеріалі мого колеги, журналіста Олексія Доніченка.
Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка запрошує цієї суботи о 16:00 на виставу за мотивами творів Миколи Гоголя «Вечори на хуторі поблизу Диканьки». Це класика не тільки української, а й світової літератури.
Прекрасний акторський ансамбль, чудова музика і сценічне оформлення допоможуть вам опинитися у справжній казці.
Не дивлячись на те, що образ чорта вже по-народному це дуже поганий такий образ, він взагалі недобрий, але тут він виведений у виставі, він добрий. Він каже, я був колишній ангел, хоча вигнаний з землі. Слово таке противне – вигнаний. І він робить добрі справи, робить справи для Вакули, щоб він женився на своїй коханій, і цим він допомагає йому потрапити у Петербург, який ми не дуже любимо вже. От. І достає черевички для своєї коханої дівчини. Але це за допомогою мене. Взагалі вистава дуже музична, красиве оформлення 3D. Вона завжди в нашому театрі йде з великим успіхом.
Також колектив театру запрошує вас на виставу за мотивами п'єси Івана Котляревського «Наталка Полтавка». Чуттєва історія про любов і вірність за твором, який став символом нової української драматургії. А образ Наталки Полтавки передає кращі риси української жінки. Вона відстоює себе, бореться за своє щастя та невпинно вірить у своє кохання. В театрі драми та комедії відбудеться комедійна вистава «Академія сміху». В руках у геніального автора свіжа комедія на мотив шекспірівського шедевра «Ромео і Джульєта». Він готовий до роботи. Та не все так просто. Доля майбутньої вистави в руках безжалісного цензора-диктатора. То хто ж переможе – свобода чи диктатура? Для поціновувачів класики в театрі опери та балету вас очікує Шопеніана Пахіта. Шопеніана – це одна з найбільш привабливих сторінок в історії балетного мистецтва. Цей балет чарує, гіпнотизує, захоплює. Пахіта – це балет свята. Музика балету пронизана атмосферою радощів та оптимізму. Хореографія відрізняється стрункістю композиції і віртуозністю партій солістів. В Дніпровській філармонії відбудеться камерний концерт із циклу «При свічках». У програмі твори провідних класичних виконавців за весь час – Бах, Моцарт, Крайслер, Андерсон та П'яццолла. Також в філармонії вас очікує поп-рок страшилка «Рок-канікули». Музична історія буде цікава дітям та дорослим.
Також цими вихідними в Дніпрі відбудеться два стендап-концерти. Перший великий стендап за участю провідних коміків України. Перед вами виступатимуть Вася Байдак, Влад Галицький, Сергій Степанисько. Гарні жарти та почуття гарантовані. Військовим вхід вільний. Другий вільний стендап. Це гумористичний захід, де коміки перевіряють щойно написані актуальні стендап-монологи. Кожен бажаючий може спробувати власні сили у жанрі комедії. Військовим також вхід вільний.
Більше новин про культурне життя Дніпропетровщини і України дивіться у програмі «Лібрето» в суботу о 13:00. Далі у випуску про спорт. Лідер регулярного чемпіонату України з баскетболу Дніпро у рамках чвертьфіналу плей-офф у другому матчі здобув перемогу над клубом «Політехніка Галичина» з рахунком 49-101. Таким чином, дніпряни зіграють у півфіналі проти клубу «Черкаські мавпи». Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у прямому ефірі новин о 12-й годині. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії для вас працювала Маргарита Кузьменко. Слава Україні!
Вітаю, друзі! На телеканалі D1 коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на п'ятницю 29 березня. У Дніпрі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дощ. Температура повітря коливатиметься від 9 до 16 градусів тепла. Вітер південний до 6 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському весь день буде хмарним. Ввечері, можливо, пройде дощ. Температура повітря від 9 до 17 градусів з позначкою плюс. Ввечері небо, що залишатиметься у Марганці ясним майже увесь день, затягнеться хмарами. Уночі піде дрібний дощ, який щодо ранку закінчиться. Більше опадів не передбачається. Температура повітря від 8 до 18 градусів тепла.
У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах ранок та день будуть хмарними. Тільки ввечері порадує нас ясним небом. Удень піде дуже сильний дощ із грозою, але до приходу вечора він повинен припинитися. Температура повітря коливатиметься від 9 до 17 градусів тепла. Народний прогноз погоди. У народі говорили: сонця хоч і немає, а вода все одно тече. А якщо 29 березня була тепла сонячна погода, то і весна вся обіцяла бути теплою. Добре, коли сніг тане від сонця, а не від дощу. На цьому все. З вами була ведуча Альона Погорєлова. Бажаю, щоб цей день став для вас найкращим, немов сонячний промінчик. До зустрічі!